Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот труси жіночі мікс. Є різних цікавих видів та забарвлень. Матеріал 100% бавовна. В лоті 90 одиниць. Вартість лоту 3520 гривень. Собівартість однієї одиниці 39 гривень.
I will be the best.
Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!